Майже через три десятка років після аварії на Чорнобильській атомній електростанції чорнобильська тема не втрачає своєї актуальності та залишається надзвичайно важливою. Деякі соціальні проблеми з часом навіть загострюються. На цьому тижні в Коростені відбулись громадські обговорення на тему «Сучасний стан, проблематика та актуальні завдання з подолання наслідків Чорнобильської катастрофи». Сьогодні на території Житомирщини проживає понад 277 тисяч постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції, з них 62 тисячі – це діти. Близько 8,5 тисяч ліквідаторів, тобто практично кожен четвертий мешканець Житомирської області має статус потерпілого. Про ці вражаючі цифри нагадав під час громадських обговорень координатор заходу, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту та забезпечення роботи Верховної Ради України Володимир Арешонков. Також він підкреслив, що хоча в Україні створена необхідна нормативно-правова база, яка регулює весь комплекс по чорнобильських питань, на жаль, увага держави до чорнобильських питань значно послабилася.
Ми маємо робити для себе висновок, що на сьогодні важливіше – здоров'я і перспектива розвитку наших дітей, нашого населення, чи певні фінансово-матеріальні витрати, які зобов'язана взяти і взяла в свій час на себе держава, але, на жаль, не виконуються ці зобов'язання в повному обсязі. Я б дуже хотів, щоб сьогодні всі учасники заходу порозумілись і стали союзниками в усіх питаннях, які стосуються подолання наслідків катастрофи.
Розпочали громадське обговорення науковці. Вони провели науково-практичний аналіз сучасного стану екологічних та медико-соціальних проблем, які є на забруднених територіях, та наголосили на необхідності постійного медичного контролю за населенням, що визнано постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Адже стан захворюваності та смертності на забруднених територіях викликає занепокоєння.
Наш, як кажуть, щит їм – це рання діагностика, ефективне лікування і підтримка реєстрів через те, що тільки в реєстрах можна зберегти цю інформацію так, щоб її потім можна було по-людськи проаналізувати. Треба продовжувати радіологічний контроль. Так само треба продовжувати радіологічний контроль продуктів.
Анатолій Чумак наголосив, що Чорнобиль – то не міф і не вигадка. Наслідки ще довго нагадуватимуть про себе. У заході взяв участь також народний депутат України, голова підкомітету з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи Верховної Ради України Ярослав Москаленко. Він запропонував громадськості підтримати ініційовані ним зміни до закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
За даними медичної статистики, природний приріст населення в цих районах негативний і втричі нижчий, ніж в середньому по області. Катастрофічно висока смертність людей працездатного віку протягом останніх 10 років.
Вона становить від 14 до 26% в залежності, в який рік були дослідження, від всього числа померших. Тоді як в 86-му році цей показник становив всього-навсього 2%.
Що стосується екологічних наслідків Чорнобиля, то науковці закликали владу змінювати нормативно-правову базу Чорнобильської зони лише на підставі досліджень вчених. Бо й досі сільськогосподарські продукти харчування, що вирощуються на забруднених територіях, не відповідають радіаційним нормам. А отже, вважати таку територію чистою просто неможливо. Тому потрібно провести повне обстеження ґрунтів, рослин, кормів для тварин на забруднених територіях. Дану пропозицію підтримав і віце-президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Володимир Яценко. Він наголосив на необхідності прийняття національної програми на 5-10 років щодо мінімізації наслідків аварії. Далі слово взяли громадські діячі. Коростенці вважають, що законодавством України не врегульовано питання щодо надання пільг та виплати компенсацій постраждалим жителям зон забруднення, забезпечення житлом переселенців з забруднених територій та здійснення медико-санітарного забезпечення постраждалих громадян. Коли ж слово надали представнику Міністерства соціальної політики України, питань до нього стало ще більше. І першим почав Володимир Арешонков.
Яким чином Біла Церква могла харчувати дітей в Рівненській області, в Житомирській області, у Львівській області, в Волинській області? Скажіть, невже це треба так довго розуміти, що це зловживання?
Дану ситуацію вже виправлено. З 1 січня 2015 року функцію забезпечення безплатного харчування дітей передали від Мінсоцполітики на регіональні рівні. Далі питання посипалися від громадськості.
У нас є лист за 12 чи 13 рік по лжеліквідаторам, де було знайдено 22 тисячі з половиною тисяч лжеліквідаторів. А це гроші. Це гроші з держави. Хто грабує державу? Лжеінваліди.
Було запропоновано оприлюднити списки ліквідаторів та інвалідів Чорнобиля, а ще розпочати боротьбу із корупцією.
Корупція в тому, що у нас ліквідатори є, лжеліквідатори, і ви не перші, які сказали сьогодні, да, вони є, але я не знаю, скільки їх є, тому що я не знаю. Ми не маємо права забирати посвідчення, але ми маємо право перепровірити документи. Дуже неприємно, коли ми доводимо, що документи не відповідають дійсності, на судах приймають рішення, що вони дійсні.
Жвавого обговорення набуло питання санаторно-курортного оздоровлення, якого нині позбавлена переважна більшість постраждалих громадян. Цікавило людей питання, чи будуть виплачені кошти за позовними заявами відповідно до рішень суду.
Уже вийшла постанова Кабінету міністрів про те, щоб цей борг, а на рівні він сягає України 9,9 мільярдів гривень, буде проведена реструктуризація даного боргу. 10% це буде виплачено грошима, а надалі будуть видані векселі фінансовим казначейством і сроком обігу до 7 років. Ну і з відсотковою ставкою 3% річних.
Практично у всіх виступаючих та учасників громадських обговорень були конкретні запитання та пропозиції, що можна і що потрібно змінити в чорнобильському законодавстві. На невирішені чорнобильські проблеми та збільшення їх останнім часом наголосив міський голова Володимир Москаленко. Проте підкреслив, зміни потрібні з урахуванням думок людей, що проживають на забруднених територіях.
В суті, основа Чорнобиля – це в першу чергу здоров'я людей. Що ми не говорили, ми називаємо там постанови, закони, все. Ну, для простого пересічного громадянина це по великому рахунку дурня. Це для нас щось воно важливе. А людина чітко визначає, вона здорова або не здорова, вона має пільги або не має пільги. Держава забрала у нас здоров'я, а це факт. Ніхто не може це сказати. Будь ласка, компенсуйте хоча б елементарно. Перед тим, як приймати зміни до всіх законів, треба, по крайній мірі, хоча б через сільські, селищні, районні, міські ради, обласну раду порадитися. А що ж нам треба змінити в цих законах?
Усі пропозиції, висунуті під час обговорення, будуть детально вивчені, узагальнені та подані на розгляд до Кабінету міністрів України та відповідних комітетів Верховної Ради України.